Путіну повністю зіпсували парад. Усе пішло абсолютно шкереберть. Просто шкереберть, друзі. Немає зв'язку, немає інтернету. Росіяни навіть смс-ку відправити не можуть, тому що є такі обмеження. Вулиця Москви перекриті. Москва в цілому заблокована. Росіяни заблоковані. 60 тисяч людей в капкані. Рейси скасовані. Там просто апокаліпсис, просто жахіття. Просто, друзі, все те, що нам подобається насправді. І все це відбувається під акомпанемент українських дронів. Просто фантастика, шановні друзі. Дві доби поспіль Росію кошмарять наші БПЛА. Просто зграями атакують російські міста. І мова не тільки про Москву чи Підмосков'я, мова про інші російські міста. Півтисячі дронів. Півтисячі, друзі, 524. Російське Міноборони заявляє, вони не те, що заявляють, вони просто ниють, що лише за минулу добу їхні сили ППО нібито збили 524 дрони над низкою регіонів, включаючи Московську область, російську столицю безпосередньо. Повідомляють, що Україна нібито атакувала Росію також ракетами великої дальності, такими як «Нептун», керованими авіабомбами JDAM, реактивними боєприпасами «Хаймерс». Не знаю з приводу «Хаймерс», але окей, нам це подобається. Але вони стверджують, що, конечно же, всі цілі уничтожені. Ну, звичайно, уничтожені, а вже ж. Інтернет вимкнули, відосів немає, конечно же, вони все уничтожили. Загалом, друзі, повітряні атаки лунали в Московській, в Тульській, Калузькій, Брянській, інших областях. Це була просто фантастика. Але, що цікаво, в аеропортах колапс справжній. Через загрозу повітря летовища просто призупинили свою роботу. Рейси скасовуються, злітні смуги заблоковано. Пасажири просто сидять у літаках годинами, без води, без їжі. Вони голодні і злі. Пасажири без жодної підтримки просто вмощуються на підлогу в терміналах. Або там, я не знаю, шукають укриття просто неба. Дійшло до того, друзі, що в Домодєдово, наприклад, вже встановлювали намети, такі, знаєте, намети в залі очікування. І там же і спали. А у цей час просто в якості знущання в аеропортах звучить пісня «Ми пілоти» гурту «Люфт». Чесно, не слухав, але жахіття. Літаки, взагалі, якщо такі були, десь в повітрі, там ще долітали, їх одразу спрямовували на інші летовища в інших абсолютно містах, ну, в маленьких там провінціях мається на увазі. І вони також не витримували, тому що там інфраструктура до цього не призначена, не придатна. Тобто, ну, просто не витримує таку кількість літаків, машин і пасажиропотоку. Тому, друзі, ця атака зачепила 350 рейсів, 60 тисяч пасажирів, та 60 тисяч це мало сказано. Я думаю, там до сотні тисяч пасажирів взагалі було заблоковано. Іноземні лідери – це окрема історія. Іноземні лідери, які ганебно насправді згодилися відвідати Москву для параду Путіна, вони не змогли навіть нормально прибути. Чому? Тому що в Росії хаос. Президент Сербії Вучич – це окрема історія, просто сага. Я не знаю, сага Вучич 3-0. От він був вимушений зупинитися в Азербайджані, в Баку. Для чого? Для того, що йому сказали, там літають дрони, тобі до Москви зась, не їдь. От він вилетів з Сербії, прилетів, приземлився в Азербайджан, там десь попив кави, десь щось перечекав, чекав декілька годин, щоб дістатися до Москви. Ви уявляєте, яке це взагалі приниження? Зрештою, з третьої спроби лише дістався до тієї Москви і навіть відос записав на Червоній площі. Транслювати його не буду, тому що у багатьох з вас виникне рвотний рефлекс, а мені цього не потрібно. І це просто, звичайно, ганебна історія. З третього разу Вучич дістався до столиці Російської Федерації. Ну, напевно, на поклон Володимиру Путіну. Попри те, що йому в Європейському Союзі говорили: слухай, хлопче, не роби цього, у тебе будуть проблеми, інтеграція під загрозою, навіщо тобі це? Ну, він вийшов там на Червону площу, записав відео і сказав про те, що, ну, ви знаєте, не ви вирішуєте наше майбутнє, а самі серби. Ну, якщо ваше майбутнє з росіянами, окей, без проблем. Вчора ж, друзі, до речі, мала відбутися репетиція параду у Москві з залученням Ту-95МС, Ту-22М3, Ту-160, МіГ-31К. Але через наші БПЛА, через наліт наших безпілотників майже усі борти репетицію що? Не провели. Чому, друзі? Тому що Збройні сили України ударили по аеродрому в Підмосков'ї, де базувалися ці літаки, а також персонал, які мали брати участь у параді 9 травня. Чи можна це вважати початком зриву параду, який так чекає Володимир Путін, і який так вже він хотів ним похизуватися перед тими лідерами, яких вдалося виманити, я не знаю чим, погрозами, грошима, ще чимось. Можливо, от судячи з там певних відео, з репетицій параду, саме цей парад мав бути наймасштабнішим за час повномасштабного вторгнення. Там мали бути якісь окремі одиниці російської техніки, які раніше ніхто не бачив. В чому я, до речі, дуже сильно сумніваюсь. Пресловуті славнозвісні танки, армата. Пам'ятаєте ось цей танк, армата, який заглох свого часу там на Червоній площі? Цього разу його не взяли. Але в цілому там і китайці будуть присутні, і інші, і техніка з інших країн. Тобто Путін хотів припіднести ось цей парад як щось величне. І все, і обісрався, тому що українські безпілотники йому все зіпсували. Між тим, не забуваємо про Олександра Лукашенка. Це взагалі старий вовк, який скасував і просто, ну, скасував, це грубо буде, напевно, сказано, але він переніс свій парад на пізній час, в Мінську мається на увазі свій парад, і каже про те, що він запізниться ось на цю московську вакханалію, тому що традиційно Олександр Григорович полюбляє Приїхати до Путіна з самісінького рання, потім його беруть на візок, садять, везуть, коли всі лідери йдуть при цьому, ставлять там квіти, возлагають цвіти, як вони це називають. Після цього там церемонії, всілякі зустрічі і так далі. Ну от цього разу Олександр Лукашенко сказав про те, що він запізниться на ось цю московську вакханалію, да, скасував свій парад, переніс його там дещо на пізніше, він буде о 20:30. Я от думаю, а може Олександр Лукашенко щось знає, що влуплять по Червоній площі, тому він так прикрився тим, що, ну, ви знаєте, у мене там проблемки є, я трішки запізнюсь, починайте без мене. Ну, хто знає, хто знає. Але я вам скажу чесно, друзі, от десь тиждень інформація про те, що Лукашенко парить мізки Путіну, вона дійсно присутня в засобах масової інформації. То він скасовує свій візит до Москви, то він знову погоджується на цей візит, то спростовують цю інформацію пропагандисти, то її підтверджують. Незрозуміло абсолютно. Але загалом я думаю, що Лукашенко таки дістанеться до Путіна. Не знаю, запізниться чи не запізниться, але, ну, цікавий простір для міркування. Можливо, дійсно Лукашенко щось знає, і ми вгатимо там самісінького рання по Червоній площі. Не знаю, друзі. Хтось взагалі там пов'язує це зі здоров'ям Лукашенка. Ви знаєте, що в нього взагалі все погано зі здоров'ям, тому що, ну, там він турбується дійсно за своє життя, за своє здоров'я. Ви знаєте, що в нього проблеми там з коліном. Він не хоче лягати під наркоз для того, аби там робити собі операцію, тому що боїться білоруський диктатор, що його просто можуть в цей час і все. А тут такий день попереду. От дивіться, який графік у нього. Йому треба прибути, йому ж треба там зробити вигляд, що йому це цікаво. Йому треба там, я не знаю, вкусити хліба, зробити комплімент Путіну, ще вкотре йому підлизати, сказати про те, що давай поїхали на Червону площу. От сісти в такому вигляді старезної, хворої людини, і хворої не тільки фізично, судячи з усього, і витерпіти це все. Потім треба йти, квіти, значить, ставити. Потім потрібно йти куди? В Кремлівський палац, там з кимось зустрічатися, проводити якісь зустрічі. Та навіщо йому це потрібно? Йому вже стара людина, яка вже от-от і все. Але все одно його туди витащили, тому що треба, щоб хоч хтось був присутній у Путіна на цьому параді, який він так хоче провести. Ну, а потім вже все. Програмка така, що треба їхати до Мінська, треба проводити свій парад. Ну, це вже так в сухому залишку потрібно просто так махнути. Фуражку одягти. От є Хренін, на всякий випадок. Хренін у них це міністр оборони. Пам'ятаєте, минулого року Хренін замість Лукашенка взагалі промову здійснював, тому що Лукашенка нібито захрип голос. Та не тільки голос у нього захрип. У нього, у кого, а у Лукашенка 9 травня буде надзвичайно насичений день. Що, до речі, можна те саме сказати і про Сі Цзіньпіня, друзі. З приводу нього, до речі, напередодні одним із, я б сказав, основних інформаційних наративів в інформаційному просторі було те, що Сі Цзіньпін, значить, на параді у Путіна це як живий щит. От, мовляв, да, от була ж така історія, ви ж пам'ятаєте, що Сі Цзіньпін буде живим щитом у Путіна на цьому параді. Що, мовляв, Збройні сили не вдарять по Червоній площі, тому що там є Сі Цзіньпін, що це там може призвести до непередбачуваних наслідків для України, що нам можуть заборонити будь-які постачання дронів або там комплектуючих з Китаю. Ну, ми відверто знаємо, що багато дронів там виробляється, комплектуючі також звідти, і Китай взагалі передова країна у розвитку дронів. Але от казали, що якщо ми вдаримо, то Китай може психанути таким чином. Казали, що відверто Сі після такої можливої атаки може стати на сторону Росії, вже відверто і відкрито їм допомагати. Але, друзі, я вам скажу, що <laughs> це не спрацювало, тому що дрони були в повітрі, аеропорти були закриті, і Сі Цзіньпін в цей час прилітав до Москви. Розумієте, так? Сі Цзіньпін прилетів до Москви в той час, коли була атака дронами, в той час, коли були вили сирени, в той час, коли була небезпека. От і все. Але цей розрахунок Путіна, друзі, про який я вам щойно сказав, про живий щит, він не спрацював, тому що ці дрони літали. От і все. Насправді, ось ці два хлопці, ну, давайте скажемо поважніше, ось ці два генерали, Малюк і Буданов, вони класно постаралися, ретельно впоралися на десяточку буквально зі своєю роботою. Їм вдалося прорвати ППО Російської Федерації, незважаючи на те, що туди стягнули, друзі, під 300 одиниць ось цих установок. 300 одиниць ППО. Вони навіть з Білорусі привезли установки, я вам про це розповідав, в мене були такі інсайди. Путін забрав у Лукашенка майже всі С-300 і С-400, які були. Мені вчора представники білоруської опозиції так по секрету сказали один інсайт, що Лукашенко дійсно віддав всі системи ППО і лише для себе, для свого палацу, на захист свого палацу він їх залишив. Цікаво, а що буде, якщо Лукашенко ввечері прибуде до себе в оголений Мінськ? Гарне питання, гарне питання. Так от, друзі, але, як ми розуміємо, дрони – це не ракети. Як ми знаємо, кільце ППО Москви ще з радянських часів пристосовано саме для ракетних ударів, і це ми маємо чітко усвідомлювати. Тому, ну, не засмучуйтесь, будь ласка, якщо ми не побачимо ракет по Москві, да, про ракети, які летять по Москві. Можливо, насправді це і не потрібно. От я не військовий експерт, одразу кажу, але вже й так, ну, мені здається, очевидно, що дрони значно ефективніші. Росіяни просто не мають можливості збивати одразу, одномоментно 500 цілей. Бо не сумніваємося, що збити кілька ракет або кілька десятків ракет, ну, у росіян така можливість принаймні точно є. До речі, я маю для вас ще один інсайт. Я точно знаю, що президенту Зеленському пропонували раніше повністю дестабілізувати російські аеропорти, ну, дестабілізувати, зупинити роботу російських аеропортів, перетворити життя, особливо москвичів, на хаос, на жах. Просто постійно випускати ось ці дрони, як ми це робимо останні 2 дні.
І результат ви бачили. Я про нього на самому початку програми повідомив. Да, щоб там просто перманентно, безкінечно було введено ось цей режим ковёр. У них цей режим, що він передбачає, цей режим ковёр, килим по-нашому? Що ніякий літак не сідає, ніякий літак не злітає, все стоїть абсолютно, інфраструктура не працює, економіка не працює, а ця галузь, авіаційна галузь у Росії, ну вона, направду, там нормально гроші їм приносить, і це також б'є по кишені, скажімо так, да, по федеральній кишені. От за моєю інформацією, що я точно знаю, що нібито пропонували це вищому політичному командуванню, але поки що там поставили цю історію на паузу. Там спочатку не згодились на це. Ну, принаймні, за словами мого співрозмовника. Можливо, тягнули до цього моменту, так, щоб обрати класний момент, класну нагоду і використати це. Тобто ефект неочікуваності. Якщо це так, якщо розрахунок був на це, це вдалося зробити. Можливо, з іншої сторони, все ж таки цей сценарій окнули, і тепер ми постійно будемо бачити, там, умовно, після 10 травня, як всі аеропорти в Росії просто стоять. Інфраструктура стоїть, люди тисячами заблоковані, рейси скасовані, і жахіття відбувається у Москві, Підмосков'ї, інших великих російських містах. Може, maybe, побачимо, друзі. Але що цікаво, подивіться от наостанок на от по-хорошому зухвалість Зеленського перед цим парадом. Коли горить Москва, він гуляє Хрещатиком. І я зараз в жодному разі не хочу, звичайно, там агітувати за Зеленського, там розповідати, який він молодець. Ні, не в цьому сенс. Але у цьому випадку, конкретно в цьому випадку, об'єктивно картинка виглядає ну дуже вишукано, ну дуже вже красиво. От що, що, друзі, а будувати драматургію в медіа на Банковій точно вміють і можуть. І коли горить Москва, і Путін в бункері, друзі, в Україні президент Зеленський гуляє по вулицям і читає з телефона новини, як наші БПЛАшки летять на столицю. Для союзників Російської Федерації і загалом для світу картинка виглядає досить чітко. Україна може нагинати Російську Федерацію. І ось так це виглядає наочно. Я сподіваюся, друзі, що наші знають, що роблять, і вони прорахували усі ризики з помстою Російської Федерації. Залишимо це, звичайно, військовим. Головне, щоб бажання політиків піаритись на правду не заважало нашим військовим виконувати свою роботу. Зрештою, якби Росія мала змогу, мала можливість зробити щось більше, вона вже це давним-давно зробила, і ви це розумієте, друзі, і без атак на столицю Росії, на Москву, вона б це вже давно зробила. Щодо Орешника, про який от в останній час говорять, це вже тема для окремого випуску. Мені є що вам про це сказати. Я обов'язково скажу, якщо ви підпишетесь на цей YouTube канал, якщо ви поставите вподобайку просто зараз і залишите коментарів, насипете коментарів, друзі, з приводу ось цих вишуканих, блискучих, неймовірних атак українських спецслужб дронами на російські міста. Ось такий у Путіна вийшов парад. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на нього активніше, не забувайте лайкати, не забувайте залишати свої коментарі. Все це дуже важливо для розвитку цього каналу. Бережіть себе і до зустрічі.